Третя.
Окрема.
Танкова.
Залізна бригада.
Вітає хмельничан
З Днем Незалежності України!
Ми, військовослужбовці з Хмельницького та Хмельниччини, маємо честь представляти рідний край в лавах Залізної бригади.
Хмельниччина для нас – це
наші сім'ї,
надійне плече земляків,
любов і гордість.
Завжди відчуваємо підтримку Хмельницької міської громади та міського голови Олександра Симчишина.
Ми воюємо за отчий дім.
Ми вас не підведемо, земляки.
Зі святом вас, рідні!
Разом
до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!